Вночі та зранку десятого липня у Львові випала небачена кількість опадів – понад сто десять міліметрів за дванадцять годин. Такої великої води не витримали місцеві річки Зубра, Марунька, Вишенька. Найбільші підтоплення фіксували на вулицях, що межують із долиною річки Зубра. Це Трускавецька, Окружна, Авіаційна. За межами міста вода розлилася у селах Зубра, Скнилів та приміських Винниках.
Опадів випало сто п'ятнадцять відсотків. Це є норма, якої ще у Львові не було. Більше вісімдесят відсотків норми ніколи не випадало, тобто вона перевищила навіть ту норму, яка є перевищеною. Відповідно, маємо таку ситуацію. Мусимо чекати зменшення опадів. Аварійні бригади працюють там, де потрібно вирішити деякі питання по мешканцях, по будинках, ми, ми це робимо. Зараз інформуємо мешканців про те, щоб вони з парків забрали свої автомобілі з підвалів, цінні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо будуть далі падати такі опади, підтоплення житлових будинків.
Щодо громадського транспорту, він здебільшого курсував у звичному режимі.
По автобусному громадському транспорту проблем не було. По електротранспорту у зв'язку з підтопленнями частково було закорочено маршрут чотири і вісім, але станом на зараз, власне, він вже курсує за звичним маршрутом. Також евакуатори міські зараз задіяні на те, щоб здійснювати переміщення автомобілів з вулиць, які є підтоплені, до більш, скажімо так, безпечних локацій.
Найбільше постраждали Франківський і частина Сихівського району, сталося декілька підтоплень у школах і садках.
Основна маса їх знаходиться у Франківському районі, там фактично найскладніша ситуація. Також є кілька шкіл і садочків у Сихівському районі. Мова йде переважно про підтоплення укриттів на десять-п'ятнадцять сантиметрів, де підійшла вода відповідно, тому ситуація поки що є контрольованою. От де відкачується вода, де вода сходить.
За твердженням синоптиків, саме Львівщина прийняла на себе найбільшу кількість опадів. Попередній рекорд у місті зафіксовано ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. За обсягом нинішню зливу фахівці класифікують як надзвичайний дощ.